Всім привіт! Сьогодні будемо варити повідло з кульбаби, яке є смачним і корисним. Беремо шістсот п'ятдесят квіточок, заливаємо їх водою і промиваємо. Вже до чистої кульбаби вливаємо один літр води і залишаємо настоюватися на двадцять чотири години. Кульбаба постояла, проціджуємо через дуршлаг. Віджимаємо руками або за допомогою марлі. До настою всипаємо один кілограм цукру. Ставимо на середній вогонь. Як закипіло, варимо тридцять хвилин. Розливаємо по стерилізованих банках. Всім смачного, чудового вам настрою! Ставте лайк, підпишіться на мій канал, буде ще багато смачних та цікавих рецептів. До нових зустрічей!